Придумали. Коротше, думаю, пішли ви всі. Так само оформляйся сюди-туди. І так теж, теж плачу, як старий, типа, <laughs> старий власник. І все нормально. Їм якби платили. А те, що я той не той, то таке. Так, все, я вас не піднімаю, а так ідемо, я думаю, вам гарно все видно. А, кстати, гляну ще. Все, знімаємося ми там. О, щас. Секунду. Як завжди, хочу засікти время і туплю. Так, тринадцять хвилин ми знімаємося. п'ятдесят.
Четыре года у меня морочила голову последние две недели.
Так, що це?
Без электричества и без интернета, электричества есть, интернета нет, я отказался и сел на Киевстар. Киевстар
Так, щас ключики.
я сел. И мне за недавно пришел Киевстар, что мы поставили на вас зону или что-то там, э, аккумулятор на питание своего дома.
Всі мороженку хавають. Нас більше пиво цікавить хіба ж. Или вода.
Поэтому вы можете интернетом, если просто то ноутбук у вас я попробовал, что да, интернет есть.
Два варианта. Сейчас тут тоже, наверное, час пик без двадцати.
Или же нужно делать зарядку этого роутера при помощи от батареи вот этой, как она называется, Powerbank.
Так, ну що, погнали. Сейчас глянемо те, що нас цікавить. п'ятдесят десь. Ладно, п'ятдесят, сімнадцять. Ну, фу, ох, тут так прохладно біля холодильнику. Помните, я брав по тридцять шість гривень. Корону вже шістдесят два гривася. Прикиньте. Що це таке у нас? Козляра стоїть не на своєму місці, типа, возьми мене за двадцять два, да, тільки, тільки двадцять два стоїть якийсь Ловенбрау. Ну не козьол. Так, я щас почав пити, там шортс виложив, де воно. Тут такого нема, да? Вижрали вже. Ох і народ.
Львівське, ось м'яке. Я люблю, кстати, м'яке. п'ять оборотів потолок. Так, ну це нас не цікавить. Покамість. Бухлішко, бухлішко когось цікавить. Коньячки. Дивіться, ціни в Україні, в Полтаві на бухлішко. Це бренді, мабуть, чи коньяки, коротше, я не шарю. Даже чуть-чуть їх пив, не шарив. Це мене мадемуазель таке любить. Чи любила. сто сімдесят, треба їй сказати. Може, на якесь мероприятие. Артемівське брют біле, ну типа, воно не полусладке, воно сухе. Любе сухарь. Шампанський. Сухарь шампанський. Так. Фу, спина мокра, жесть. Це мороженое. Вас цікаво мороженое? Цікавить хтось?
Під лагідним українським сонцем. Саме таких томатів, вирощених в Одеському регіоні, виробляється томатне пюре «Маленький кухар».
А де ще то? М'ясо, свинина. М'ясо. Одне бухло чи що? Дивіться, скільки бухла. Навірно, я буду тут в прольоті, щось в мене така чуйка. Ось підходимо. Це, коротше, ми вчора оці мортадельки жарили на костру. Я завтикав все познімати. Весь був в процесі. Ось вони по сто тридцять дві гривні. Акції нема. Такі непогані, ну на кострові, що саме цікаво. Ой, нема то, що мені треба, чи ні, чи ось. Все є те, що я хо-. А от, все. Смотрим. Ні, де тут? Я не пойму. Ескалат. А, все. Не медальйони, то я попутав. Ескалат. Ескалат. Апетитний називається. Такі порізані, зараз ми виберемо. Я просто хотів ціну глянути. Ну, все одно я буду брати. Що мені ціна, да, як я його буду брати. Ага, ось він. Бачите, такі нарізочки з кусочком жира. сімсот грам. А скільки він коштує? Ну, то таке. Ну. третє нуль восьме. третє нуль восьме. Їх всього чотири штучки, да, ну.
Блядь. Запітніли, погано видно. Такі. Та коротше. Возьмемо, ось дивіться. В принципі, їх можна відбити і буде у вас відбивна. Отбивні, то есть. Ну, ми просто пожаримо перець, сіль та й все. А це, коротше, ми постійно щось беремо на гриль. В основному, що акції такі, бачите, такі для гриля всякі ковбаски. Такі прикольні. Так, ну що, ва- ого, яка черга. Дві каси працює. Все, стаємо сюди. Дивіться на людей, які заходять, виходять. Щоб я не виключався. Це типа пряма трансляція, поняли? Так, плюс. В животі бурчить. Так смотреть. шістнадцять сорок п'ять.
Все. Взять, щоб було. чотирнадцять шістдесят три. А у нас є торт. Не хочу. Вже сорок шість гривень за банку платить. Карта. сто вісімдесят три гривні. Не дешеве удовольствие. Оце шнирик. Ага, дякую. Зараз в мене є БУ кульок. Так, он дивіться, кінь стоїть, нас жде. Що ми без коня будемо? У мене є аж дві, аж дві. І от, отака є, а банки є, это, як її.
Як? І, і аваль, наверное.
Скажіть, що там ще? Ні, не аваль, ще, монобанк.
Ось час.
Ні, дві, дві є. А банки, так що, бачите, все, ви вже в прольоті, приходьте вчора.
Третій вже вам не оформив.
Да, ви не вспіли, я вже...
А ви робили два банка?
Да, та я вже все переробив. Да, що тільки не можна. <laughs> Везде, все.
Гарного.
І вам теж гарного дня. Да, реклама не, не вдалася. Я вже де тільки можна. Позареєструвався, все поробив, всі карти, що тільки можна. Так, все, вон бачите, які в мене теж прибамбаси. На батареєчках дві знизу. Ой, такий двіжняк. Навірно, не буду я на Браїлки, думав, там пиво глянуть. Не буду я туди заїжджати, там зараз дурдом. Колись ми з вами там були, і я жалувався. Те, що там такі черги здорові. Тут не маленькі, а прикиньте, раніше тут А Т Б не було. Я ж робив на цьому фарфоровому заводі, його вже обшили, розкупили. Там був гастроном, та він і зараз є, я не знаю, може вже закрився. А зараз тут, бачите, який двіжняк. Так, ну що. Давайте чухаємо ногу об дорогу, зараз я вас підніму. Щоб...
Ой, наверное, сильно, да? Чи нормально? Сейчас я подивлюся. Так, ви мене бачите чи не бачите? Ох, камера гаряча. Так. двадцять п'ять.